Братва, сонце, дівки, пісок. Що ще може бути краще, ніж зняти Opel Corsa?
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way into be.
Встрічай, це Opel Corsa. Про нього я поки буду говорити одні мінуси, оскільки машина мені виключно не зайшла і капець як. У неї барабанні тормоза ззаді, і вона, то есть, взагалі не тормозить. Така затравочка. Це перший мінус, але давайте по внешке, як завжди. Внешка, внешка. Дивіться, в нас нема противотуманок, ну у нас що є? Галогенні фари. В принципі, машина в бомж комплектації, казалось бы. Но всередині ми побачимо, що є екранчики, є круїз-контроль, є ТТ, датчики там движення. Для кого ця машина може підійти в першу чергу? Для тебе, дівчинка, яка ти дивишся, або для тебе мальчик, який тільки отримав права. Ну наш тобі возить там, я не знаю, з города мішки з буряками і картоплею.
Та ти що?
Ти вози пацанчика або дівчинок таких тоненьких, як я. Вони ззаді якраз так вміщаються, як сельодка в банку. Бо виключно я, коли ззаді сидів, от 800 км їхав, я просто в потолок впирався. То шукай десь менше метр 80, менше метр 70. Такий ще важний є момент, що якщо ти будеш десь їхати і навалювати по місту, раджу не вставати з іншими автомобілями. Чого? Того, що ця машина не їде. Давай тобі скажу, скільки тут мотор. Мотор тут 1,2, бензин. Ну, типу, ти нажимаєш газ, вона якби хоче реве, але не реве. Це не лев. Це такий мурашка, яка тихо передвигається в своїй стихії. Раз виїхав еле з той ямки, покажу, яка вона, в принципі, по комфорту. По комфорту вона нічим не уступає, я думаю, від любої машини. Тож Toyota Avensis, я там, не знаю, Пижика якогось. Типу, вона ямки проглотує. І це головне. Саме болюче, що у вас є, в принципі, це ваш обзор. Його по факту немає. Скажу чого. Того, що, типу, яка людина на цій машині вже не їздила, всі сказали, що ось тут в тебе є місце, і там капелька, от маленька смужка скла. Все інше, воно, типу, отак займає, що ти нічого не бачиш. Я не знаю, як це вони все попридумували, але отак якось і є.
З горки, понятно, машина їде класно, але коли ти їдеш по серпантинах в Греції, то машина не може піднятися, вона от еле-еле підіймається, і в тебе швидкість навпаки, знаєте, по одному кілометру спадає. Це виглядає досить дивно. Типу, ні в одній машині ти так не побачиш. Того краще брати дизельну машину, бо в неї моменту набагато більше. Що стосується заднього ходу, давайте виключу цей кондиціонер. Що стосується заднього ходу, то машина, як не дивно, теж не хоче їхати назад. Тобто вона це робить дуже повільно або взагалі не робить, типу, вона щось вурчить, жужжить, але не їде. Дивіться далі, якщо ви захочете, наприклад, підключити Waze чи Google Maps, ви це спокійно можете зробити, оскільки у вас є Apple CarPlay в машині. Тобто зараз я просто його не підключаю, але він загалом є. В машині є круїз-контроль, в машині дуже дивно розташовані переключателі передач, типу вони зверху. У звичайному автомобілі вони десь знизу, і тобі легше до них доставати. А тут ніби ти знаєш, в якомусь Мерседесі передачі переключаєш. Загалом, типу, в машині не воняє ні пластиком, нічим. Чому кажу саме за пластик, оскільки тут ти не знайдеш ні одної деталі там тканевої, чи там, я не знаю, кожаної, тут все пластик. Вокруг пластик. Ну, в машині за 12 тисяч доларів немає хоч ткані маленької. Почнемо ми ззаду. Що у нас позаду? Дивіться, люди добрі. Ой, я метр 75, ну там, типу, метр 80, я свого росту так досі і не знаю. Отак я якось живу. Ну, але, типу, дивіться, оце я так сижу, ну якщо я просто витягнуся, то я впираюсь головою в дах. Це не дуже удобно, але якщо я хоч трошки отак коліньми опущусь, то вже, типу, нормально, але машина досить низька. Тобто для водія, окей, ви можете сидушку зробити нижче. Для пасажира, ну це все. Я впираюсь головою, мені капець як незручно їхати. І уявляєте так, ти типу 800 їдеш 1000 кілометрів. Тобі мало того, що спинка, вона майже вертикальна під 90 градусів, так ти ще й впираєшся головою в дах. Хочеться постійно сказати, в потолок. І того можна навіть замітити, що машина вся брудна зверху дах, тому що банально тебе навіть ручки немає за що триматись. Ти впираєшся головою, давайте я закрию ще дверку. Ти впираєшся головою, тебе нема ручки за що триматися, ти отак сидиш весь якийсь, не знаю, навіть підлокітника в машині не додумалась зробити.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение.
Якщо говорити про комплектацію даного автомобіля, то тут, типу, стекла опускаються ручкою, треба крутити. В тебе є мишці, як у мене, то ти можеш крутити. Якщо в тебе немає, ну, то дівчинку вже не посадиш. Це типа, ну це ж не Рено, ну. Типу, я розумію, що аналоги даного автомобіля це те же Renault там Clio, Fiat Tipo, але типу в тих автомобілях є хоч ткань якась, ще щось тут, що? Оцей шматочок дермантину тобі під локоть, ну, типу, він не вміщається в тебе сюди локоть, він завжди буде в тебе цілий. В остальному тут везде йде пластик. І це, ну, я цього не розумію, нащо так робити. Коли ми сіли всередину, ну, типу, дах в мене, да, не впирається в голову. Але я і не бачу ось тут половини буквально стекла. Я не розумію, як можна було так додуматися зробити машину, ергономіку, щоб ти нічого не бачив. Вони розвернули до тебе панель, як в BMW, і типу ти можеш вже планшетиком так удобно пользуватися, клімат-контролем, но ти не бачиш стекла. Смысл цим всім пользуватися, якщо ти не бачиш стекла. Я, знаєте, коли ззаді їхав і дивився, як їде водій, я думаю, чого ти всі какашки там не повитираєш з цими витирачками? А він банально цього все не бачив. От я сів за машину, я проїхався, я тут нічого не бачу в ній. Тобто мені треба десь виїхати, я отак головою кручу постійно, я нічого не бачу. Ну от я з місця водія зараз вам показую, що я бачу. Ну це некомфортно. По факту в тебе ось тут, оцього всього теж не видно оцієї часті. В тебе видно ось клаптик тут скла. Все. Тобто, перш ніж купувати даний автомобіль, ти подумай, чи тобі це взагалі треба. Я ні в одній машині не їхав, щоб мені так жахливо було їхати. Ні в одній. А я, повірте, проїхав на багатьох автомобілях, там, я не знаю, ну більше 20 різних автомобілів, і я такого бреда ні в одному не бачив. Відкинувши момент в сторону того, що ти не бачиш, те, що в тебе тормозів нема, то, що там ззаді барабани, які взагалі не тормозять. Не знаю, може, це выработка в них велика, ну, типу, машина арендована, не знаю. Дальше. Машина не розганяється, це вже третій момент, ми його теж відкидаємо, типу, ми сліпі котики, нічого не бачимо. В остальном же, у нас типу є Apple CarPlay, у нас є кондиціонер, ну, який нормально не працює. Возможно, тут треба долить фреона. Ну, типу, ти включаєш на максимум, нічого не дає. Дальше. Да, прикольно, у нас є мультируль. Мультируль ти можеш, типу, регулювати собі музику, можеш собі круїз-контроль настроїть. Це так, прикольно. В принципі, тут більше нічого і немає. Механіка, тобто на механіки їздять ті, хто вміють. В принципі, це і преимущество механіки. Якщо в тебе є дівчинка, і вона каже: "Дай машинку, мені там треба в магазинчик з'їздити". Ти такий: "Да, конечно, бери". Вона така: "Ого, ну все, засада. На маршрутки поїде тільки". Далі, у нас всередині що є? Це ручник, ну дуже длинна палка. Могли б теж тут якийсь клаптик наклеїти шкіри, еко-шкіри. Ну я не знаю, ну хоч чогось. Mitsubishi це все є. Чого не зробили це німці? Японці додумались, а німці не можуть таке зробити. Ну це нелогічно. Далі, типу, є місця для подстаканників всяких, але в тебе, ну, ось є бутилка, вона сюди влізає, да, сюди влізає бутилка. Раз, два, три. І сюди ти кладеш вже якісь монеточки. Все. Машина для того, в основному, щоб ти їздив і виконував свою роль. Кермо пластикове, тобто треба на AliExpress десь шукати китайців якусь опльотку, щоб вже було краще тримати. Багажник даного автомобіля, він, в принципі, є вмістким, Відносно того, що дивіться, їхало 4 людини, в кожного багаж стандартний, який ти можеш взяти в самоліт з собою, це 50 см на 40 і на 20. І сюди влізло 3 чемодана, ну навіть 4 по факту, тому що був великий просто рюкзак. Машину можна забити досить добре. Також тут під фальшполом можна розмістити запаску. Ну, типу, замість запаски там лежать всякі огнетушителі, аптечка і так далі. Щоб тобі просто це все зовні не заважало. Але в остальному, типу, багажник по об'єму, ну, нормальний. Вам більше, в принципі, якщо ви один їздите постійно, і не потрібен. Щоб ти в стол не закидав, багажник в тебе все влізе, все, що треба, от повір. Погано те, що вони не зробили ніякої ручки, щоб було комфортно закривати, оскільки ти завжди мастишся пальцями. Типу, тут, да, є углублення, ти мені скажеш, але ну, оце що, удобно так закривати? Ні, це не удобно, ну треба хоч якийсь цей рычажочок. Класно, що вони зробили те, що тут є поливалка оця водичкою. Хоч якось можна, типу, пісок сошкрібати, ну, типу, грязь. Дивіться, даний автомобіль, він коштує 12 тисяч доларів на вторичному ринку. Ця машина йде в нас бензинова 1,2 літра. Розхід палива в даного автомобіля 7,5 було по трасі. А по місту ж у вас по факту вийде 9, 10, ну по факту 10, давайте 10 літрів у вас виходить по місту. Я б не сказав би, що це прям мало. Да, ця машина не є гібридною, вона не може так класно економити типу паливо, як ті ж самі Corolla або Auris Toyota. Але ви б могли б хоч трошки зробити більше бак, оскільки ти заправляєшся кожних там 300-400 кілометрів, ну і тебе це чесно задовбує заправлятись. І тому в даній конфігурації автомобіль мені виключно не зайшов. От, типу, от не зайшов.
Сильное заявление.
Братан, дивись, я не скажу, що тачка за 12 тисяч баксів це the best вибір. Don't push the horses. Є варіанти поінтересніше, я тебе уверяю. Типу, опільок, да, він прикольний, тому що він самий свіжий, типу, він не буде так сильно ламатись. Але чи надо він такий? Ну тут питання вже тобі вирішувати. Виключно, типу, я для себе зрозумів, що ця машина мені абсолютно не підходить ні по одному параметру. Бабки твої, рішать тобі. А я скажу: щастя, здоров'я, удачі і любві.